У неділю на спортивній базі Академії військово-морських сил імені Нахімова відбулися змагання з двох видів спорту – армреслінгу та гирьового. Напередодні Міжнародного жіночого дня випробування були присвячені саме найчарівнішій половині людства.
В змаганнях взяли участь військовослужбовці частин Севастопольського гарнізону та курсанти Академії військово-морських сил України. Як завжди, перемогла дружба, але й загальні завдання турнірів були виконані, а саме визначення переможців та відбір і формування збірних команд з обох видів спорту для участі в чемпіонатах різного рівня.
Ці змагання присвячені восьмому березня, Міжнародному жіночому дню. І мужський склад військово-морських сил Севастопольського гарнізону показує кращі результати в честь жінок Військово-морських сил Збройних сил України.
Цього разу в запеклій боротьбі серед військових силачів змагалося більш шістдесяти велетнів. За визнанням спеціалістів, у кожному виді спортивних випробувань завжди є свої тонкощі. І той, хто володіє більш досконалою технікою, як правило, і перемагає. Таким чином, найкращим серед гирьовиків з результатом сорок підйомів з двох снарядів вагою по двадцять чотири кілограми виявився представник Академії військово-морських сил України, курсант третього курсу Олександр Одинець. До речі, спортсмен виступав в категорії до сімдесяти кілограмів.
Кожен чоловік е, повинен е, займатися спортом, мати певну форму, е, підтримувати її. Все, все заради жінок, все заради вас, дорогі жінки. Е, Хочу привітати всіх жінок е, з цим днем, е, цвісти вам, як ця весна, бути гарними е, і завжди довіряти, довіряти своїм чоловікам. Е, Займаюся гирьовим спортом е, десь е, близько півроку. Досягнення поки що немає. Е, На наступному тижні ми маємо їхати е, до міста Львову, де буде проходити чемпіонат Збройних сил України з гирьового спорту.
За підсумками у двох видах спорту перші місця посіли команди Академії військово-морських сил України імені Павла